Всім привіт! З вами Oksana Lebedynska, я практикуючий фахівець психології та конфліктології. І ви на моєму каналі «Мій чоловік на фронті. Кохаю, чекаю, допомагаю». І сьогодні тема така, як перестати бути вимогливою, дуже вимогливою до себе і залишитись в ресурсі. Тому що тему цього відео мені, знаєте, натхнення дало те, що в нашому суспільстві дуже багато вимог до жінок в принципі. Особливо до жінок, от до мене дійшло, коли я почала шукати інформацію, як дати раду собі, бо мій чоловік знову на фронті, вже більше місяця, десь півтора місяця він на фронті. Знову, це вже третій раз, і це дуже важко. Тобто перший раз було важко, другий раз важко, третій раз це вже вообще важко настільки, що аж задихаюсь. Хоча я кажу, я знаю, я знаю багато технік, як дати раду собі. Я мешкаю в Україні, я думаю, так же, як і більшість з вас мешкає в Україні. Я мешкаю у Києві, тобто періодично я не сплю, тому що повітряні тривоги або ще реальні загрози, які там летять і бухають, і все таке. Слідства війни вони тривають, тобто всі наслідки, воно все є. Є дуже багато обов'язків, і треба підтримувати чоловіка, бо йому, ну, безперечно, йому важче. І ще раз нагадаю, що я не маю досвіду спілкування такого з захисницями. І я не можу підказати, от сказати, що я знаю. Тобто я знаю тему там з чоловіками, з жінками, які чекають. І от я почала шукати інформацію, як же дати раду собі. І що ви думаєте? Її майже ніде немає, взагалі немає. Тобто, як підтримувати захисників, там є інформація, як там вести себе, коли там повернулись з фронту і посттравматичний розлад, або там інші стресові наслідки є. Цієї інформації багато. Але як підтримувати себе, коли твій чоловік на фронті, інформації майже немає. У мене є гарна приятелька, вона мешкає в Сполучених Штатах, вона сама військова, колишня військова українка, але військова американської, американських збройних сил. І я попросила її дуже, що знайди мені інформацію, вона мені дала багато посилань, і там, ви знаєте, все рівно ми живемо в різних світах. І там такі посилання, що тобі треба визначитись, чи ти будеш там, ну, як от, знаєте, в двох словах скиглити, або ти будеш щаслива в будь-якому місці. Тобі треба зрозуміти, що бути дружиною військового, то бути дружиною військового, там є певні переваги, певні соціальні пільги, певні програми, але там є і обов'язки. І, наприклад, тобі треба бути готовою до того, що в будь-який момент ти своє життя от в цьому місці перекреслиш і поїдеш з ним туди, куди його направлять.
І коли там у них теж військові, коли повертаються з зон бойових дій, вони теж мають такі ж наслідки, тобто у них є і посттравматичний розлад, і депресія буває, і буває, що все добре, а буває, ну, такі тяжкі наслідки. І там є теж багато оцих програм, які допомагають і чоловіку, там, і дружині, наприклад, або родині військового. Ну, допомагають, з ними працюють психологи. У нас цього нема, це все тільки починається, якось зароджується, коли воно до ладу прийде, я не знаю. І виходить так, що ті поради, як підтримувати військових, ми будемо спілкуватись про це в наступних відео, коли вони повертаються з фронту. Тобто ці поради у нас є, але там що, що кажуть? Тобто ви повинні, так, от дружина повинна, дружина захисника повинна те, дружина захисника повинна це, вона, наприклад, повинна набратися дуже багато терпіння, вона повинна там бути дуже турботливою, вона повинна йому допомагати, вона повинна і те брати до уваги, і це брати до уваги, але де їй взяти ресурс, інформації немає. Я скажу так, будемо ми з вами перевзуватися. <laughs> Не, не люблю цей вислів, ну нехай там не перевзуватися, але будемо з вами допомагати собі на ходу. Тому що інформації немає, і у мене канал це майже, ну, один із перших, хто взагалі цю тему піднімає. Так як же бути в ресурсі? Я вам даю свої поради, які мені допомогли. Сподіваюсь, вони вам теж допоможуть. Напишіть, будь ласка, відгуки, як воно вам. Підписуйтесь на канал, теж, я думаю, буде цікаво. Як мотивація у наступному відео ми будемо спілкуватися про помилки, які роблять дружини захисників, коли ті повертаються з фронту, що приводить до погіршення стану військового, а також приводить до сузалежних стосунків. Тому наступне відео теж буде цікаве. І що виходить, от, е, як допомогти собі, так? Що таке ресурсний стан? Це стан, коли у тебе все виходить. Тобто ти якби розширюєшся у просторі, ти можеш і те зробити, і це зробити, і у тебе хватає, вистачає сили на одне діло, діло і на інше. Але коли ти не в ресурсі, то навіть якась маленька справа, вона дається дуже важко і витягує як ото сили, останні сили. Можливо, в, звичайні побутові навіть якісь дії треба робити з великими зусиллями. Ми не доп... як, мало того, що ми повинні підтримувати, мало того, що ми знаємо, що там відбувається, мало того, що у нас не вистачає спілкування з тими, кого кохаємо, бо це дві-три хвилини, буває там п'ятнадцять хвилин, а буває по декілька діб немає зв'язку. І все це, ну, виснажує, виснажує. У мене немає, от у мене дитина вже доросла, він мешкає вже дав, більше, ну, десять років він мешкає за кордоном вже давно.
І я якби сама, мені не треба піклуватися там про дітей малих, і крім собаки взагалі не про кого. І я хочу сказати, що це все рівно дуже важко, якщо ще діти малі, а якщо ще батьки похилого віку, коли треба допомагати. Тобто це виснажує. І де взяти той ресурс? Що я зробила? По-перше, я проаналізувала, а куди, ну, діваються мої сили, куди я їх витрачаю, а натомість взамін я нічого не отримую. Тобто я силу віддала, а підтримки не отримала. І ви знаєте, я дуже сильно зробила, як кажуть, інвентаризацію кола спілкування, тому що багато сил іде на спілкування з людьми, яким, ну, по-перше, байдуже, тобто вони щось там питають, вони виснажують оціма розмовами, особливо коли хочеться переключитися, не думати про те, що в твоєму житті відбувається. Бо я думаю, що я не одна така, яка просто хоче, щоб це закінчилось, бо це вже, ну, немає сил, знаєте, як ото, немає сил терпіти стільки часу. Тобто, звичайно, хочеться перемоги, звичайно, хочеться е, всього цього гарного, але, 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 треба йти далі, треба якось з цим жити і ой, сил не вистачає на все. Тому я обмежила коло спілкування, я обрала тих людей, які м, у мене забирають час, які забирають із своєї цікавості, в, нагадують мені про цю ситуацію, що мій чоловік на фронті, коли я не хочу, може я там десь переключилась, у мене гарний настрій, а у мене знову про це питають. І я просто стара... обмежила спілкування, тобто я не, не сварилась ні з ким, знаєте, як ото добрий день, гарного дня і все. Друге, що я хочу сказати, це те, що треба опанувати два внутрішні вороги. І ворог перший – це тривожність, може навіть з панічними атаками. І ворог другий – це е, почуття провини. Бо почуття провини, я почну з нього, воно, ну, воно є, воно є у більшості. Тобто, якщо воно у вас є, то ви не одна така, тобто воно є у більшості жінок, коли не знаєш там, як у тебе справи, а ти б, може, а я б, може, й хотіла щось розповісти таке, знаєте, що мене там турбує або ще щось, але я не можу, я собі це не даю таке робити, тому що як я це розповім йому, коли у нього все це гірше, у нього там вибухає, а я йому буду про якесь, да, ну, таке смішно. І підтримки отакої, ну, немає, як, знаєте, в нормальній сім'ї, <laughs> в звичайній, вибачте, сім'ї, коли, е, коли там щось трапилось, хтось кого, когось підтримував, то мені доводиться саму себе підтримувати. І е, почуття провини є, але ви знаєте, якщо це почуття не опанувати, почуття провини, то вийде так, що е, життя, ну моє, да, наприклад, життя стане маленьким, а його життя дуже великим. А це вже відносини на рівних.
Що робити з почуттям провини? По-перше, його треба відстежувати, коли воно виникає. По-друге, треба з собою спілкуватися, ну, як от з дитиною б ви спілкувалися і казали, от, ну, доводити, давати аргументацію, чому е, ти маєш право на ті почуття, які ти чуєш, те, що ти відчуваєш, ти маєш на це право. Е, те, що тебе турбує, ти маєш на це право. Так, у когось турботи більше, але у когось і менше. І не, не треба обесцінювати свої проблеми. Тобто свої проблеми так треба вирішувати, але не відноситись до них такое, да, зберись там, давай, зберись, ганчірка, йди вперед. Бо це працює до пори, ну, до певного часу, а потім воно навпаки виснажує. Тобто, і що воно робить? Воно забирає мотивацію, розумієте? Мотивацію про щось там мріяти, якісь там плани на майбутнє створювати. Про це ми теж поспілкуємось. По-друге, почуття провини – це, ви знаєте, психосоматика, тобто воно є у тілі. І почуття провини знаходиться у шиї і плечах. І навіть якщо ви будете просто масажувати собі плечі десь п'ять хвилин на день, нехай там три хвилини, але так дуже-дуже сильно, то воно дає можливість на підсвідомості випустити це почуття, і тоді ви будете бачити, як іде така розрядка якась у снах іде, тобто якісь ситуації пропрацьовуються. І мені, знаєте, у мене клієнти, багато було скептиків таких, які казали, та, це не працює. Але я кажу, ну добре, поробіть місяць, потім поговоримо. І вони потім кажуть, ми дуже здивовані, але почуття провини йде кудись. Тому я дуже рекомендую тут ці вправи по масажуванню своїх плечей і шиї робити кожного дня. Коли панічні атаки, те, що я кажу, страх, так, пані... страх, тривожність, панічні атаки. І ну, це іноді дуже важко опанувати, особливо коли це, ну, бо стрес виснажує, хронічний стрес, він, звичайно, виснажує. Тут я хочу сказати таке, що якщо треба, сходіть до лікаря. Нехай там якісь пігулки, нехай там якийсь курс, хай буде, тому що, ну, заспокоювати себе треба, коли людина не висипається десь два тижні, їй здається все гірше, чим є насправді. Тому що там гормональна система міняється і виробляються е, оці гормони, які кажуть, що навколо вороги, тебе ні, ніхто не розуміє. І з'являється роздратованість. Тому, можливо, треба як ото себе заспокоїти навіть пігулками. Нічого в цьому немає, ну, час такий, що треба просто себе до ладу приводити. По-друге, Ну, панічна атака – це коли людина втрачає контроль. Вона не може контролювати. І це такий, ну, стрес, коли здається, що все може бути гірше. Тобто цього не було, але фантазія біжить ото на випередки. Вона біжить і каже, о Боже, і таке може бути, і таке може бути, і отаке може бути. І воно отак от кадрами, да, картинка за картинкою, одна, друга, третя перед очима, і починається оцей от стресовий стан. Що треба зробити? Ну, ви знаєте просто техніку, коли ото дихає в паперовий пакет якийсь, да, так? Тому що, ну, треба вуглекислого <laughs> газу трошки ковтнути. Треба зменшити кисень, і тоді паніка трошки спадає, а іноді не трошки. Але є ще одна вправа, така як затримка дихання. Тобто, коли починаються погані думки, то треба затримати дихання, це на тридцять, там, сорок, п'ятдесят секунд, скільки ви можете, і потім отак повільно-повільно випустити повітря через рот. Що це дає? Коли ви затримуєте дихання, то ваш мозок отримує такий сигнал, що все, все, тіло вмирає. А його треба реанімувати, і тому починається оце бомбардування ендорфінами, щоб людина, ну, щоб у неї покращився настрій. Якщо ви три-п'ять разів затримаєте дихання, ви побачите, що панічна атака стала маленькою, ну, набагато менше, чим могла бути. Якщо ви це будете робити на постійній основі, там хоча б раз на день, як тільки почали якісь думки, дихання затримали, видихнули, один, два, три, і сказали, я ще на день ближче до зустрічі, я ще на день ближче до перемоги, тобто я ще на день, ну, зробіть собі якусь афірмацію, яка вас надихає. І от, отак. А ще можна, знаєте, що зробити з цим? Можна е, взяти резиночку на руку, бо це рефлекси, і коли йде погана думка, то ви можете себе вдарити. І тоді мозок отримує рефлекс, що так думати боляче тілу, а мозок захищає тіло від болю. І думки починають трошечки, оці рефлекси, оця нейрон, оцей нейронний зв'язок, він починає від, ну, змінюватись. Що я порекомендую ще третє? Плани на майбутнє. Бо втрата контролю над, контроля над життям – це те, що ми не можемо якісь будувати плани на завтра, післязавтра, там, на рік. І отут гарна, гарний момент, коли ти когось чекаєш з фронту, це те, що ти можеш відокремити свої плани від когось. Тому що коли ми живемо подружжям, от у чому проблема? Ну, я, за, я вже заміжня да, дуже давно, більш двадцяти років.
Ми разом двадцять два роки, майже двадцять три вже роки разом. І це, знаєте, як ото, коли там з півслова розумієш одне одного, коли можеш закінчити якусь думку, то все то добре. Але коли залишаєшся сам на сам, так, то а хто я? Таке питання, да? Хто я сама по собі? Ніяк фахівець, ніяк там е, дружина військового, ніяк там мама дорослого сина. Тобто, хто я сама по собі? І оце гарний час розібратися, що я люблю, що мені подобається, от особливо мені. Тобто це гарний час пізнати себе. І я дуже рекомендую, і тоді з'являються якісь бажання, для яких ніхто інший і не потрібен. Тобто я це роблю для себе. І я це зроблю для себе, тому що мені це покращує настрій. І таким чином це додає впевненості, це додає, е, зменшує тривожність, тому що життя береться поступово під контроль. Так, і останнє, що я хочу сказати, це як ото гарну енергію напрям, <laughs> спрямувати у творче русло. А краще ще в покращ-, покращення, в поліпшення себе. І що можна зробити? Ви знаєте, можна зробити те, от, що давно мріяли зробити для себе, але не було можливості або не було часу. І це можуть бути як уроки танців, так і може якесь щось там фарбування волосся, якась зміна іміджу. Зараз не буде, знаєте, вам не треба з кимось радити, що чи не будеш ти проти, якщо я перефарбую волосся, чи не будеш ти проти, якщо я там займусь танцями, як ти на це дивишся, да? Я от вирішила. Тобто зробіть, от я зробила собі те, що я хотіла зробити давно, дуже давно. І я за цей час, от я просто тривожність куди направила. Я зайнялась фітнесом, я зайнялась програмою схуднення, то, що я давно хотіла зробити, і все в мене на це не було часу, бо треба було щось робити, кудись бігти, про щось домовлятись, коротше говоря. Зараз у мене на це час вивільнився. І я займаюсь фітнесом дуже інтенсивно, і я бачу вже, знаєте, поліпшення, бо це вже, ну, скільки, другий місяць. Я бачу гарні такі от тенденції, які намічаються, мені це подобається, і я йду вперед. Напишіть, будь ласка, як ви собі даєте раду. В наступному відео, як я вже сказала, ми поспілкуємося з вами про топ п'ять помилок, які роблять дружини військових, коли ті повертаються з фронту, що приводить до погіршення стану військових і созалежних відносин. Ну все, з вами була Oksana Lebedynska. Якщо сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк і до нових зустрічей. Тримаємося. Пока!